Доброго вечора, дорогі гості. Мене звати Ковальов Вадим, я шеф-кухар комплексу СВ Клуб. Хочу вам сьогодні показати деякі такі цікаві штучки, які можна робити з арбузом. Ну, всі ми знаємо такий продукт. І чогось він досить недооцінений, можна сказати. Ми або забуваємо про нього взагалі, або готуємо просто кашу в одному напрямку, думаємо, можна сказати так. Я вам зараз покажу, як його можна використовувати як оболочку, таку, ну, чудову природну оболочку. Тобто це дуже ефектно виглядає, коли ви будете ставити на стіл. Його, ну, такого ви ніде не побачите, в принципі, таку страву в арбузі, тому що ніде такого немає, це, можна сказати, порив фантазії. Полента – це така італійська, можна сказати, італійська страва, яка готується з кукурудзяної муки, дуже близька там звичним нам мамализі, баношу. Тобто це кукурудзяна мука на основі вершків, можна сказати, з додаванням пармезану. І ми трошечки її розбавимо сиром дорблю, для того, щоб дати більше смаку. Використаємо такий прийом, як посилення смаку за рахунок додавання глютамінової кислоти, яка міститься у нас в сирі дорблю в великій кількості. Дивіться, для початку ми зараз обріжемо наш гарбузик і піддамо йому форму такої, якби, посудини, для того, щоб можна було щось всередину покласти. Знімаємо верхню частину. Отак, обережно. І потім ми починаємо вирізати ось зернята.
Вадим Вадимович, може, дамо комусь допомогти нам?
Так. Ну, в принципі, можна. Хтось бажає підійти, допомогти, дівчата. Підходьте, не бійтесь, чи хлопці. Гарбуз – це дуже-дуже така корисна штука. Дуже корисна за рахунок того, що тут містяться такі вітаміни, як вітаміни А, Д, Е, С, вітамін ПП, тобто нікотинова кислота, і вітамін Т, який досить-досить рідкісний вітамін Т. Він відповідає за те, щоб добре зверталася кров, наприклад. Такі вітаміни, як А, Д і Е, це жиророзчинні вітаміни, які відповідають за те, щоб у вас була гарна шкіра, за те, щоб у вас були здорові кістки, ну і так далі. Тобто вітамін С, самі знаєте, що вітамін С, він допомагає нам боротися з різними хворобами, це єдине джерело імунітету, можна сказати, яке ми вживаємо. Тобто, ну, в принципі, можна сказати, що гарбуз потрібно вживати доволі часто, не забувати про нього. Так як нас зараз така, ну, чудова пора, осінь, і в принципі вона нас радує такими речами, як гарбузи, то не потрібно забувати про це.
Наприклад, вітаміна А в гарбузі в 8 разів більше, ніж у моркві. Всі вважають, що морква — це такий от корисний продукт, в якому дуже багато вітаміна А, каротину. В гарбузі в 8 разів більша концентрація вітаміна А. Єдине, що потрібно не забувати, і, ну, вітамін А, вітамін Д і вітамін Е – це жиророзчинні вітаміни, так як я казав. Для того, щоб ми їх не втрачали, потрібно обов'язково додавати якусь жирову складову до страв з гарбуза. Тобто, якщо ми будемо готувати просто в воді, не додаючи масла, не додаючи олії або якоїсь жирової складової, ми ризикуємо тим, що ми просто втрачаємо ці вітаміни. Тобто вони переходять в воду і просто випаровуються. Ну і ми будемо готувати, ми будемо додавати таку потрібну кількість нам масла вершкового і оливкову олію, для того, щоб і розбавити смак гарбуза, для того, щоб наші молекули, які відповідають за аромат страви, які також взаємодіють з олією, з жирами, я перепрошую, не з олією, для того, щоб вони могли повноцінним шляхом розійтися по жировій складовій нашої страви, для того, щоб ми могли насолоджуватися тим смаком, який в нас є в гарбузі. Що з кришечки?
Що, а от для страви це обов'язково має бути повністю от спілий гарбуз, чи може бути, от є там от трошки зеленкуваті там збоку, це не впливає?
Якщо ви використовуєте його як оболонку, ви можете використовувати і не спілий, ви можете використовувати трошечки зелений гарбуз, наприклад. Ну, немає різниці. Ми його, можна сказати, що він нас віддає просто свій смак і аромат страві, яку ми готуємо в ньому. Тобто, якщо ви готуєте безпосередньо з нього, ви готуєте якусь кашу, ви готуєте суп-пюре, ви готуєте салат, там, ви готуєте різотто з гарбуза, дуже-дуже багато таких цікавих речей можна готувати. Можна готувати десерти на основі гарбуза, запіканки. То тоді треба використовувати стиглий гарбуз. Стиглий гарбуз грушеподібної форми. Ви, може, бачили, вони продаються такі на базарі, вони схожі на грушку. От тоді треба використовувати стиглий гарбуз саме цього сорту.
А для оболонки не обов'язково, просто звичайний гарбуз.
Для оболонки не обов'язково. Так, він і так нам передасть аромат, смак той, який в нього міститься, і в принципі це така буде нотка, ми будемо використовувати для того, щоб задати нотку іншій страві, а не для того, щоб в повній мірі приготувати його. Тобто так можна використовувати і, наприклад, зеленуваті гарбузи. У мене так само гарбуз, ви можете побачити на розрізі, він не досить оранжевого кольору, він от такого от кольору. І він трошечки, трошечки недостигший, можна сказати.
Вадим Вадимович, покажіть ще мені.
Тобто, ну, але це не заважає. Ваші гості, я думаю, будуть дуже приємно здивовані, якщо вони прийдуть до вас там в гості, або це буде якийсь день народження, або там посиденьки з вашими рідними, близькими, і вони побачать на столі страву, яку ви подасте, наприклад, в гарбузі. Дійсно такого.
І посудини.
Дивіться, зараз ми беремо поленту, яка була попередньо зварена. Тобто, ну, ми не маємо змоги, наприклад, показати вам, як тут готується полента. Я вам просто трошечки отак от розкажу. Ви берете 1 літр води, ви берете пів літра вершків, додаєте в воду і доводите до кипіння.
Доводите до кипіння, кидаєте шматочок масла, десь близько 100 грам. І тонкою цівкою засипаєте туди кукурудзяну крупу середнього помолу. Є мілкий, є середній помол, є грубий помол. Грубий помол використовується там для випічки кукурудзяного хліба, наприклад, для мамалиги, отої, яка там молдавська страва є така. Ми використовуємо середній помол муки. Для того, щоб у нас полента мала таку шовковисту консистенцію, таку потрібну нам. Ви просто засипаєте тонкою цівкою і вінчиком не перестаєте мішати. Не перестаєте мішати до того, поки вона не почне загустівати. Мішаєте ви приблизно 10 хвилин, ну і проварюєте її на маленькому вогні. Давайте я покажу, як вона виглядає. Можете підійти, подивитися, от така от у нас кашка виходить. Тобто вона отакої у нас желеподібної консистенції, можна сказати, не желе, а пюре-подібна консистенція. Ну і ми її зараз поміщаємо, ми її проварюємо до готовності і поміщаємо просто в гарбуз. Після цього, як ми помістили її в гарбуз, ми починаємо додавати сюди масло. Це те, що я казав, ми додаємо ще жирову частину, яка дозволить нам відкритися смаку гарбуза і зберегти ті вітаміни, які у нас є в гарбузі, які, в принципі, гарбуз передасть нам нашій каші. Ми також додаємо сюди сир дорблю. Такий дуже-дуже цікавий продукт. Беремо його, зовсім небагато, тому що він доволі дорогий, якби, і нам не потрібно його так багато брати, тому що в цьому сирі, можна сказати, дуже досить концентрований смак, який, якщо ми передамо, то ми ризикуємо тим, що ми просто заб'ємо смак інших продуктів. І ми додаємо на отаку кількість, можете побачити, у нас 1,5 кілограма каші, ми додаємо десь приблизно 30 грам сира дорблю. Ми додаємо його просто отак от, розкришуючи пальцями. І трошечки його помішаємо.
Сколько грамів?
30 грам на 1,5 кілограма каші.
А кашу це ми заливаємо гарячу, да, туди ж?
Так, ми заливаємо гарячу, просто чого ми її заливаємо гарячу, тому що якщо ви її перетримаєте до того, що вона застигне, вона у вас просто буде різатись. Вона втратить ту консистенцію. За рахунок того, що тут дуже багато крохмала, кукурудзяного крохмала, взагалі в кукурудзяній крупі міститься. Крохмал у нас є стабілізатор емульсії, желіфікатор, можна сказати. Він зажеліфікує кашу і ви отримаєте просто консистенцію желе в холодному вигляді. Тобто, яку можна буде порізати потім, так само приготувати з неї якісь цікаві трикутнички, які можна запанірувати в сухарях і підсмажити в фритюрі, як закуска, як варіант, теж дуже чудова така штука.
Ну, і, в принципі, там дуже-дуже різні такі варіації можуть бути там. Ну, в принципі, треба використовувати, якщо вже так, ну, щоб добитися цікавого результату, такого дійсно хорошого, то потрібно використовувати ферментовані сири, такі як сири з пліснявою.
Угу. Тобто можна рокфор взяти, якщо
Через що то ж Рокфор, так, Рокфор, Баварія Блю, потім Камамбер так само, це доволі такі, ну, сири з такими з насиченими смаками, за рахунок того, що в них великий склад оцієї глютамата натрія, природного глютамата натрія, який у нас допомагає нам відчути смак їжі і насолодитися ним в повній мірі. Додали пармезан, ми також це все замішуємо сюди, щоб у нас розійшлися всі аромати. І додаємо ще трошечки оливкової олії. Додаємо трошечки оливкової олії. Так само, ну, можна використовувати і соняшникову олію. Дивіться, зараз після цього, як ми це все зробили, ми просто його накриваємо кришечкою і відправляємо в духовку.